Привіт! Сьогодні ти учень дев'ятого чи одинадцятого класу, а завтра ти будеш стояти на порозі дорослого життя. Перед тобою простелиться багато шляхів для обрання професії. Але який обрати? Якщо ти хочеш жодного дня не працювати, тоді обери професію, яка буде приносити тобі задоволення. Професійно-технічне училище номер вісім радо допоможе тобі у цьому. Ми пропонуємо тобі безкоштовно, без зовнішнього незалежного оцінювання отримати такі професії. Кухар. Кухар – це фахівець з приготування їжі. Доброго кухаря іноді називають чарівником. Адже він може з самих звичайних продуктів приготувати справжній шедевр, який доставить радість і насолоду людям. Приготування смачного і здорового харчування, перетворення традиційних страв на справжній витвір мистецтва, знання дієтології та облік індивідуальних особливостей харчування кожного члена колективу, сервіровка столу, калькуляція і складання спеціального меню, знання економіки та організація громадського харчування, технології приготування страв, їх рецептури, розвиток своєї креативності та втілення мрій у життя. Цьому всьому тебе навчать у нашому закладі. Кондитер. Чи випадково так вийшло, але споконвіку кухар і кондитер були трохи різними професіями, які в свою чергу вимагали своїх особливих талантів і якостей. Майстерність кондитера цілком присвячена створенню десертів, випічки та інших кондитерських виробів. У цьому мистецтві необхідна особлива смакова пам'ять, відмінне відчуття запахів і витончений смак, величезне творча уява і навіть знання в галузі архітектури, скульптури, а так само художнього мистецтва. Майстри виробничого навчання та викладачі професійно-технічного училища номер вісім створили з кожного свого учня майстра своєї справи. Хочеш творити солодкі шедеври? Тоді тобі точно до нас.
Кравець. Кравець – це професія для тих, хто вміє хобі перетворити на джерело заробітку. Кравець – це творча професія, що має попит на ринку праці. Адже кравець повинен знати сучасні напрямки моди, особливості художнього оформлення, а також володіти технологією конструювання та розкрою. Професія кравець передбачає кілька напрямків ведення діяльності. У послугах таких фахівців потребують ательє, майстерні по ремонту одягу, підприємства швейної промисловості та приватні компанії. Безліч кравців воліють працювати на дому, займаючись пошиттям одягу на замовлення. Щоб стати кравцем, тобі зовсім не обов'язково мати диплом про вищу освіту. Тобі тільки потрібно прийти до нас у професійно-технічне училище номер вісім. Тут ключова роль відводиться практиці, на яку відводиться велика частина навчання. На дозвіллі ми вивчаємо фахову літературу, щоб бути в курсі сучасних модних тенденцій. Агент з організації туризму. Агент з організації туризму – це фахівець, який для вас складе сценарій казкової подорожі неймовірними чудесами світу. Агент з організації туризму відкриє таємниці історичних подій різних місцевостей. Адміністратор. Однією із досить цікавих сучасних професій є адміністратор. Адміністратор забезпечує роботу з ефективного та культурного обслуговування відвідувачів, створює для них комфортні умови, консультує з питань наявних послуг, також грамотно організовує діяльність цієї організації, колективу, веде переговори з партнерами. На сьогоднішній день професія адміністратор потрібна у всіх сферах. Офіціант. Офіціант, кельнер – це працівник ресторану, кафе, бару, їдальні, закусочної, підприємства харчування в туристичних комплексах, готелях і на транспорті, що подає страви відвідувачам. У його завдання входить спілкування з гостем, прийом замовлення, сервіровка столу. Кожний робочий день офіціанта – це енциклопедія психологічних контактів. Той, хто обирає професію офіціанта, повинен легко і вільно вступати в контакти з різними людьми. За всіх обставин бути ввічливим, тактовним, приємним у спілкуванні. Офіціант – обличчя будь-якого ресторану, кафе або бару. Бармен.
Бармен від англійської бар – загородка, прилавок, стійка, які відгороджують продавця від покупця, та мен – чоловік, тобто людина за стійкою. Кожний робочий день бармена – це ціла низка психологічних контактів з відвідувачами. Адже люди, які звертаються до барменів, відрізняються один від одного і віком, і характером, і вимогами. А потреби, які привели їх до бару, ресторану чи кафе, у всіх спільні – відпочити від повсякдення. Всі ці професії ти зможеш отримати у професійно-технічному училищі номер вісім. Світлі кабінети та сучасні майстерні для виробничого навчання, затишний гуртожиток чекають на тебе. Приходь до нас, і тоді успішне майбутнє тобі гарантоване. Наша адреса – місто Чернівці, вулиця Руська, сто дев'яносто вісім.